Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Це освітній проект, створений спеціально для користувачів наших аналізаторів. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про дуже корисну функцію ProSpector 3, яка допомагає вам зберігати й упорядковувати ваші вимірювання. Поля користувача. Якщо ваша компанія працює з каталогізованими матеріалами або вам, наприклад, необхідно присвоювати якісь структуровані ідентифікатори кожному зразку, поля користувача значно спростять вашу роботу. Це налаштовані поля, які ви можете додати до кожного вимірювання. У ProSpector 3 можна створити до 7 таких полів, текстових або числових, і заздалегідь визначити випадаючі списки значень для кожного із цих полів. Це може бути ім'я клієнта, номер партії, локація, тип зразка тощо. Завдяки цьому введення даних стає уніфікованим, зменшується ризик помилок, а ваша база вимірювань буде завжди впорядкована. Після виконання вимірювання ви можете з випадаючого списку обрати значення для кожного з відповідних полів користувача. Обрана інформація автоматично зберігається разом зі звітом про аналіз. Це значно полегшує відстеження кожного зразка та гарантує, що жоден із них не буде неправильно промаркований або загублений. Після завершення аналізу та заповнення полів користувача ви можете вже експортувати свої дані, і усі заповнені поля разом із результатом аналізу будуть також включені у звіти. Це суттєво спрощує фільтрацію, сортування та звітування. Незалежно від того, чи аналізуєте ви виробничі партії, зразки клієнтів чи якісь вхідні матеріали, чисті та структуровані дані роблять роботу набагато швидшою та зручнішою. А тепер я вам на практиці покажу, яким чином можна використовувати поля користувача. Отже, переходимо з вами у будь-яке калібрування. Я переходжу у сплави без легких елементів. Натискаємо. Нижче ви бачите меню опції. Натискаємо його. Тепер переходимо у вкладку «Інше». Передостанній пункт – поля користувача. Натискаємо. Ви бачите на екрані у нас віконце, додаткові поля, максимум 7 для збереження в вимірюваннях. Натискаємо «Додати», тобто це ми з вами зараз додаємо нове поле користувача. Давайте якось його назвемо, наприклад, постачальник. Якщо, наприклад, ми хочемо маркувати наші вимірювання в залежності від постачальника.
Це буде текстове поле, і давайте запропоновані значення додамо. Наприклад, у нас буде постачальник номер 1, потім постачальник номер 2 і постачальник номер 3. Натискаємо ОК. І давайте додамо ще одне поле, яке у нас буде називатись, наприклад, номер партії. Номер партії. Давайте виберемо числове поле і тепер додати. Введемо значення, наприклад, у нас буде партія 120 нехай, і партія там 130, наприклад. У нас буде дві партії. І натискаємо ОК. Все. Тепер нам треба... Тут також ми можемо переглянути. У нас є постачальники і у нас є номер партії. Все підходить і натискаємо тепер ОК. Тепер після того, як ми з вами проведемо вимірювання, у нас буде можливість з вами вибрати номер партії та постачальника. Давайте почнемо. У нас є стандартний зразок 316 сталі. Натискаємо старт. Бачите, у нас на екрані є результат аналізу. Є час, написано без назви, це мається на увазі назва зразка. Натискаємо на неї. І тепер, наприклад, у нас є можливість вибрати назву зразка. Давайте виберемо, у нас є це 316 сталь, обираємо. Тепер ми можемо вибрати постачальника. Наприклад, цей зразок ми отримали від постачальника номер 3. І це був номер партії, наприклад, 120. Натискаємо ОК. І як ви бачите, на екрані у нас тепер в результатах аналізу видно, що це зразок SS316 Stainless Steel, да, нержавіюча сталь, постачальник номер 3 та номер партії 120. І тепер, коли ви збережете цей звіт та експортуєте, наприклад, його на свій комп'ютер, то у вас у звіті буде вказано, який саме постачальник та який саме номер партії. Отак от дуже легко і просто можна користуватись полями користувача і додавати якусь стандартизовану інформацію.
Як ви бачите, поля користувача можуть здаватися невеликою деталлю, але для багатьох компаній вони відкривають значно більші можливості в контролі та організації вимірювань. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтеся на канал Академії Elvatech. Якщо у вас залишились ще якісь питання щодо полів користувача або інших функцій ProSpector 3, залишайте коментарі або звертайтеся до служби підтримки нашої компанії. До нових зустрічей на каналі Elvatech!